День Соборності України – свято, що відзначається щороку в день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївській площі в Києві. В нашому місті традиційно в приміщенні Центральної бібліотеки проходив захід, приурочений цій даті. На зустрічі були присутні представники міської влади, політичних партій та громадськість міста.
Що сьогодні, двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року, відзначається дев'яносто п'ята річниця з Дня Соборності України, яка відбулася, ця знак, значива все-таки подія для України в цілому і для майбутніх поколінь, для майбутнього розвитку української державності, формування української нації двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Символічно саме проголошення соборності, єднання всіх українських земель від Сяну до Дону було проголошено на площі поблизу Софії. Ми сьогодні розглядаємо ту подію, яка відбулася дев'яносто п'ять років тому назад. Це більше як символ розуміння того, що в єдності сила.
Учасники круглого столу обговорили ряд питань. Наприклад, чому Україна, здобувши соборність у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, згодом її втратила. Присутні говорили і про історичне значення проголошення акту злуки У Н Р та ЗУНР. На заході йшлося і про духовну єдність. Зустріч закінчилася обміном думок щодо порозуміння та єдності українського народу в сучасних політичних умовах.